Вітаю вас, мої любі! Є деякі завдання Ен Ем Те за дев'ятнадцяте червня, тобто сьогодні, двадцять п'ятого року з математики. Перше завдання, що є, це у нас шосте завдання. От у вас дані функції, ви бачите А, Б, В, Г, Д, і вам треба відповісти на запитання, графік якої функції зображено на рисунку. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо гілку параболи, отже, це y дорівнює корінь із х. Але треба з'ясувати, ікси тут приймають які значення? Тільки додатні, тобто х більше або дорівнює нулю. А y які значення приймають? А y приймають від'ємні значення, тобто мінус один, тут там мінус там скільки, то там і так далі, і так далі. Тут мінус два, тобто y приймають від'ємне значення, y менше або дорівнює нулю. Давайте дивитися, де у нас корінь, але y від'ємні. От у нас стоїть тут знак мінус. Отже, у нас всі y будуть від'ємні, а х під знаком кореня, х у нас завжди більше або дорівнює нулю. Тобто у нас відповідь В. Хто не пам'ятає, наприклад, графіки основних функцій, але це вивчити треба. І я в описі отут, от, ну, якби під цим відео дам посилання на графіки основних функцій, де я розбираю окремо. Ви можете подивитися, пригадати ці функції. Ну, їх треба знати схематично, ви так швидше розв'яжете. Якщо ні, то прийдеться вам малювати графік кожної функції, як ми завжди, ото через таблицю. Скласти таблицю для цієї функції, для першої, побачите, що ні, воно не так буде виглядати, потім для цієї, а потім тільки ви дійдете до третьої і побачите, що у вас вийде оцей графік. От, і виберете цю відповідь. Ну, але ж уявіть собі, що це буде, ну, в черзі Д буква, скільки вам треба малювати і скільки на це вийде часу. Тому треба знати графіки основних функцій. Сьоме. <clears throat> Які з наведених тверджень є правильними? Які з наведених тверджень є правильними? Перше. Існує трапеція, існує трапеція, точка перетину діагонали якої равно віддалена від її вершин. Так, точка перетину діагонали равно віддалена від вершин. Ну, що означає равно віддалена від вершин? От у вас є трапеція, неважливо яка. Ну, наприклад, оця звичайна така трапеція. От у вас діагоналі, точка перетину равно віддалена, тобто відстань сюди, а, подождіть, равно віддалена від її вершин, від її вершин. Тобто, виходить, що оцей відрізок дорівнює цьому, і дорівнює цьому, і дорівнює цьому.
Ну, та не існує такої трапеції, бо якщо у вас діагоналі точкою перетину будуть ділитися, ну, навпіл, да? І ще й вони повинні бути однакові, якщо всі ці відрізки однакові, то це буде або прямокутник, ми пам'ятаємо у прямокутника отак, отак, і точки перетину равно віддалені від всіх вершин. Або це буде квадрат. Або це квадрат. Іншої фігури у нас такої немає, щоб точка перетину діагонали була равно віддалена від вершин. Значить, такої трапеції не існує. Ви можете поекспериментувати, але часу у вас замало на Ен Ем Те. Значить, перше, ні, такої трапеції не існує. Так, восьме. Ой, восьме. Друге. Існує трапеція, суми довжин бічних сторін якої дорівнює сумі довжин її основ. Існує, чи існує трапеція А, Б, С, Д, позначу сторони, суми довжин бічних сторін, тобто А плюс С дорівнює Б плюс Д. Сумі довжин основ. Ну ви ж пам'ятаєте цю властивість. Коли виконується ця властивість? Коли у нас чотирикутник описаний навколо кола. Ну, а в трапецію можна вписати коло, і суми протилежних сторін тоді будуть рівні. Так, така трапеція існує. Друге підходить. Існує трапеція, середня лінія якої проходить через точку перетину її діагоналей. Третє. Чи існує трапеція, середня лінія якої, середня лінія проходить через точку перетину діагоналей? Так, середня лінія. Ну, давайте, що таке середня лінія? Середня лінія – це лінія, яка проходить через середини бічних сторін. Так, чи може точка перетину діагоналей знаходитись на середній лінії? Ну, це середня лінія, да? Так, чи може? Чи може? Ну, а чому б ні? Я можу намалювати отаку рівнобедрену трапецію. Ну, наприклад, да? Рівнобедрена трапеція. Отак, ой, не туди. А, дивіться, дивіться. Ой, завдання виключилось зараз.
Так, ну, по-перше, щоб точка перетину діагонали трапеції лежала на середній лінії, то у нас виходить, що у нас оця сторона повинна дорівнювати оцій стороні, і оця сторона повинна дорівнювати оцій стороні. Ну, якби так, діагоналі повинні проходити. Угу. Тобто виходить, що у нас оці трикутники повинні бути рівні. Ну, хоча вони можуть... Ну так, повинні бути рівні, це ж повинна бути пряма лінія. Тобто, по суті, у нас повинно бути отак. Ну, а якщо у нас буде отак, то це буде у нас квадрат. Це не буде трапеція. Тому я вважаю, що ні. Таке, такого певного правила немає, але тут методом міркувань. Тобто немає такої трапеції, середня лінія якої проходила б через точку перетину її діагонали. А ну давайте подивимось прямокутну трапецію. Ну от прямокутна трапеція. Точка перетину діагоналей. Ну, все одно, якщо і прямокутна трапеція, щоб на середній лінії, то виходить, що вона ні. Ні, не може, не може. Не, не існує такої трапеції. Значить, тільки друге. Тільки друге, а друге це Б. Так, сьоме, дев'яте є. Визначте максимальну швидкість фантастичного зорельоту. Значить, максимальна швидкість. Швидкість максимальна. Фантастичного зорельоту, якщо вона становить, оця швидкість становить нуль цілих нуль одна від швидкості світла в вакуумі. Світла в вакуумі. Ну, в вакуумі, так. Уважайте, що швидкість світла в вакуумі дорівнює, так, швидкість світла в вакуумі дорівнює у нас три помножити на десять в восьмій степені метрів за секунду. Визначте максимальну швидкість теж у метрах за секунду, це важливо. Розміри однакові, слава Богу, не треба переводити. Так, і так, ця швидкість складає нуль цілих одну соту. Тобто ми повинні три Помножити на десять в восьмій і помножити на нуль цілих нуль одну. Тобто знайти одну соту від оцього числа. Що таке нуль цілих нуль одна? Це, це три помножити на десять в восьмій і помножити на десять в мінус другій. Коли у вас десяткова дріб з одиничкою тут, то е, скільки знаків після коми? Значить, така і буде, такий буде показник, мінус друга. Бо у вас нуль цілих. Я завжди казала, коли нуль цілих, то у вас десять буде в мінус якійсь там степені. В даному випадку в мінус другій. Коли ви множите, то ви показники додаєте. Отже, це буде три помножити на десять в шостій степені. три на десять в шостій – це у вас відповідь В є. Так, дев'яте, шістнадцяте. <clears throat> Намальований такий малюночок. На рисунку зображено ромб. Ага, ромб. І намальований він у вас отак. Так, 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 так. А, Б, С, Д. Потім е, читаємо далі. Точки К і М середини сторін А Д і Д С відповідно. Значить, отут середина, вона там у вас так і намальована, але ми пам'ятаємо, що це середина. Так, К і М середини. Отак проведено. Значить, тут у нас однакові оці відрізочки. Так. Перетинає відрізок К М, а, діагональ Б Д, проведена діагональ Б Д, і вона перетинає відрізок К М у точці О. Написано. А С дорівнює тридцять два, А С, напишу тут, А С дорівнює тридцять два сантиметри, Д О дорівнює шість сантиметрів, А С тридцять два, Д О шість. Узгодьте відрізок та його довжину. Перше. Треба знайти К М. К М. К М. Ну, К М – це середня лінія для трикутничка А Д С, бо вона проходить через середини двох сторін цього трикутника. І вона дорівнює половині стороні, якій вона паралельна, тобто половині сторони А С. К М у нас дорівнює тридцять два поділити на два. Це буде шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів – це відповідь Б у вас там є. Друге. Б Д. Б Д. Так, Б Д. Ну, якщо О Д у вас шість, от я зелененьким позначу, то середня лінія ділить Ну, як сказати, навпіл. Тобто оцей відрізок, оцей другий, це він теж буде шість. І отже, у вас, ну, яку тут точку поставити? Давайте F, точка перетину діагонали F, от F D у вас буде дванадцять. F D дванадцять, а B F дорівнює F D і дорівнює дванадцять плюс дванадцять двадцять чотири. двадцять чотири сантиметри. Або шість помножити на чотири. Да? У вас отак отут раз, два, три, чотири однакові відрізки будуть. По шість сантиметрів. двадцять чотири це у нас де? Третє. А Б. А Б. А Б. Ну, половина е, діагоналі А С, це тридцять два поділити на два, шістнадцять. Б Ф у нас ми тільки що порахували, це дванадцять. А нам треба знайти А Б, гіпотенузу. Значить, А Б – це сума квадратів катетів під коренем. Тобто шістнадцять в квадраті плюс дванадцять в квадраті. шістнадцять – двісті п'ятдесят шість, дванадцять – сто сорок чотири, це буде чотириста. Корінь із чотириста – це двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів – це у вас відповідь Г. Б Д Г. Так, дев'яте. Що дев'яте? Це ж було шістнадцяте, да? Так. О, з параметрами сьогодні є. Перше завдання. Визначте суму всіх цілих значень А. Сума цілих значень А з проміжку, тобто А належить проміжку від мінус восьми до п'яти, за кожного з яких рівняння має один корінь. Рівняння таке: п'ять в степені чотири ікс плюс два а мінус шість поділити на корінь із х мінус два дорівнює нулю має один корінь. Ну, я вам завжди казала, якщо бачите корінь або логарифм, або знаменник, то ви накладаєте умову на ікси. Яка тут буде умова? Тобто наше О Д З. Ну, по-перше, у нас х під коренем, значить х більше або дорівнює нулю. Це перша умова на х. І друга умова у нас знаменник, тобто корінь із х мінус два не дорівнює нулю, бо на нуль ділити не можна. Звідси корінь із х не дорівнює два. Ну і, звісно, обидві частини квадрати, раціональне рівняння, і х не дорівнює чотири. От у вас на х дві умови.
Х більше нуля і х не дорівнює чотири. Далі ми розв'язуємо, що ми робимо, коли у нас дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Так, ну а знаменник у нас не дорівнює, ми вже написали цю умову. Значить, ми п'ять в степені чотири ікс плюс два а мінус шість. А, мінус шість мінус один, я думаю, щось не вистачає, не написала тут. Мінус один дорівнює нулю. Ну, звісно, що ми одиничку переносимо в ліву сторону зі знаком плюс, тобто п'ять от в цій степені буде дорівнювати один. Це показникове рівняння, а отже, основи у нас повинні бути однакові. А що таке одиничка? Це будь-яке число в нульовій степені і п'ять в тому числі, тобто п'ять в нульовій. Тепер ми можемо основи прибрати і прирівняти показники. Тобто, ой, оце у нас дорівнює нулю. чотири ікс плюс два а мінус шість дорівнює нулю. Знаходимо корінь. чотири ікс дорівнює шість мінус два а, переносимо з протилежним знаком, можемо на чотири поділити, бо нам х треба знайти. шість мінус два а поділити на чотири. Ну, можемо скоротити на два. Чисельник і знаменник поділити на два. Чисельник ділимо на два, ну так як у нас різниця, ми кожний з множників, ну, з доданків ділимо на два. Тобто це буде три мінус а, і тут поділили на два, це буде два. Якщо так не зрозуміло, виносите з верхнього два за дужки. У вас буде три мінус а. І потім скорочуєте два і чотири. Це буде три а поділити на два. І так, у вас, щоб були корені, у вас оцей х повинен задовільняти якій умові? Оцей х, да? Який? Отакий і отакий. Ну, давайте підставляти в наше О Д З. Тобто три мінус а поділити на два у нас повинно бути більше або дорівнювати нулю. І три мінус а поділити на два не дорівнює чотири. Так. І так, звідси ми множимо на два, щоб позбутися оцієї двоєчки, у нас буде три мінус а більше або дорівнює нулю, мінус а більше або дорівнює мінус три, і поміняли всі знаки на протилежний знак нерівності теж. Оце перша умова на а. І друга з нижнього. Так, що тут у нас? Знову помножили на два, щоб позбутися цього знаменника, ми його позбулися, а тут домножили на два. Значить, це буде три мінус а не дорівнює вісім, мінус а не дорівнює вісім мінус три, це п'ять, і а не дорівнює мінус п'ять. Отже, а Менше трьох, але не дорівнює мінус п'ять. Тобто а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус п'яти виключно, в об'єднанні від мінус п'яти до трьох включно. Але нам треба знайти суму цілих значень а з проміжка від мінус восьми до п'яти. Тобто у нас проміжок від мінус восьми ще і до п'яти. Що там, включно? Включно. Ну, давайте дивитися. Від мінус восьми, мінус вісім включно. Значить, у нас мінус вісім, мінус сім, мінус шість. Мінус п'ять не підходить, тому що ось у нас виключно мінус п'ять немає. Далі що йде? Мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль це ціле, один, два, три. От наші три. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Відповідь одинадцять. Так. Ну, дивіться, кому не дуже зрозуміло оце перетин цих двох, то можна на числовій прямій позначити. У вас виколоти мінус п'ять, у вас мінус вісім включно, ось воно, мінус вісім. У вас п'ять включно, ось воно. І у вас проміжок від мінус восьми до п'яти. Ось він, штриховочка, да? Оце я позначила. Так, далі. А менше або дорівнює три. Ось. Менше або дорівнює, значить троєчка тут, менше або дорівнює сюди. Де у нас два рази перетинаються? Отут від мінус восьми до мінус п'яти і від мінус п'яти до трьох, включно мінус вісім і три. І от ми записали оці всі числа. Та, ой, почекайте, суму цілих, а я кількість знайшла. От, і ніхто мені не підскаже суму. Ну, якщо суму, то у вас оці взаємознищуються, да? І вам треба знайти суму тільки оцих. Ну, мінус вісім, мінус чотирнадцять, мінус дванадцять. А, тут не так, тут пропущене. Ну, хорошо, мінус десять, а тут мінус п'ятнадцять. Мінус двадцять п'ять, мінус двадцять п'ять. Ой, звиняйте, неуважно, мінус двадцять п'ять. Читайте уважно умову, що від вас хочуть у відповідь. От коли ви знайшли щось, прочитайте ще раз умову, я не прочитала, і тоді вже пишіть відповідь, щоб не було помилок. Так, і тепер двадцять перше. Студентів і студенток, студенток опитували щодо улюбленого жанру кінофільмів. І тут є така діаграма у вас. Зараз ми тут з'ясуємо. Я намалюю цю діаграму. Так, тут написано комедії, Комедія сорок відсотків. Мелодрама тридцять п'ять відсотків. Так, фантастика. Отут отак, фантастика. І тут хоррор. Ой, чесно кажучи, треба подивитися. Цікаво, вже другий раз попадається. Я не подивилася, що таке хоррор. Так, якщо хто знає, напишіть в коментарях, що таке хоррор. Тільки не підглядайте в гуглі. Так. І так, студенти, студ-, студентів і студенток опитали щодо улюбленого жанру кінофільмів. Результати опитування відображено на другій діаграмі, на круговій діаграмі, звиняйте. Жанр фантастика вибрало в півтора рази більше осіб, ніж жанр хорор. Значить, фантастика в півтора рази більше за хорор. Так, скільки всього було опитаних, якщо жанр фантастика вибрало на тридцять осіб більше, ніж жанр хорор? Знову фантастика на тридцять більше, ніж хорор. Так. Ну, якщо фантастика в півтора рази більше, то хорор позначимо жанр хорор буде у нас дорівнювати х. Фантастика в півтори рази більше, тобто фантастика у нас буде півтора помножити на х, півтора х. І тепер у нас сказано, що фантастика на тридцять від, на тридцять осіб більше, ніж хорор. Тобто, виходить, різниця між фантастикою і хорором дорівнює тридцять. Ну, от я це і записала, цю умову. Тут виходить півтора мінус одна ціла, це буде нуль цілих п'ять десятих, х дорівнює тридцять. Ну, можна помножити на два, тут буде одиничка, тому тут буде х дорівнює шістдесят. Х дорівнює шістдесят, це у нас хорор. А що у нас запитується? Скільки всього було опитаних? А, скільки всього було опитаних? Так, хорор, ну ми не знаємо, скільки воно окремо відсотків. Значить, ну ми можемо знати, скільки відсотків у нас разом фантастика і хорор. Ну, якщо цих сорок, а тут тридцять п'ять, то все коло це сто відсотків.
Отже, ми від ста відсотків віднімаємо сімдесят п'ять. Це буде двадцять п'ять відсотків. Тобто на фантастику і хорор у нас двадцять п'ять відсотків. Ну, давайте тоді е, фантастику знайдемо. Фантастика – це у нас півтора помножити на х, а х у нас шістдесят. Тобто це дев'яносто. дев'яносто – це фантастика. Отже, шістдесят плюс дев'яносто – це сто п'ятдесят осіб. Це у нас двадцять п'ять відсотків. А нам треба знайти, скільки всього. Скільки всього – це сто. Значить, тут у нас невідомо, скільки осіб. Ну, як завжди, правило хрестика. Оце множимо на оце і ділимо на двадцять п'ять. Ну, до речі, можна двадцять п'ять відсотків, а сто – це в чотири рази більше, ніж двадцять п'ять. Тобто, по суті, нам, ми можемо сто п'ятдесят помножити на чотири. Це у нас буде шістсот осіб. І так, читаємо питання. Скільки всього було опитаних, якщо жанр фантастика, ну, траля. Скільки всього шістсот, тобто ми знайшли сто відсотків, це шістсот осіб. У відповідь пишемо шістсот. Все, дякую за увагу, чекаємо наступних завдань, будемо ще з вами розбирати. Все, дякую. А, до речі, Настуся сьогодні у мене здає одна дівчина, ще одна моя учениця, це остання з моїх учениць, яка сьогодні здає. Ну, щасти тобі, напиши мені потім результат. Все, давайте, пока.